Оплата за дні тимчасової непрацездатності працівника проводиться не в усіх випадках. Є ситуації, коли лікарняний лист не підлягає оплаті. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це нова рубрика «Міні-курси» від 7eminar про актуальні питання обліку і оподаткування. Сьогодні розглянемо, у яких саме випадках трапляється відмова в призначенні лікарняних та як коректно оформити відмову, щоб уникнути можливих претензій як від працівника, так і від контролюючих органів. Нагадуємо, що право на страхові виплати за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності мають застраховані особи. Це право виникає з настанням страхового випадку в період роботи, включаючи час випробування та день звільнення, заняття підприємницькою та іншою діяльністю. Адже це прямо передбачено частиною 1 статті 12 закону номер 1105. Тобто, якщо страховий випадок стався під час перебування працівника у трудових відносинах і в кабінеті страхувальника з'явився електронний лікарняний або працівник подав його у паперовій формі, роботодавцю не слід ігнорувати його. Натомість, спершу необхідно перевірити, чи має працівник право на отримання допомоги за цим листком непрацездатності, адже у деяких випадках таке право може бути відсутнім. Приміром, на період, коли працівник не виходив на роботу внаслідок ведення воєнних дій та пов'язаних з ними обставин, і за нього роботодавець не сплачував ЄСВ, він втрачає статус застрахованої особи та у випадку хвороби в цей період не набуває права на допомогу по тимчасовій непрацездатності. На цьому наголошує ПФУ у своєму листі від 30 березня 2023 року. Своєю чергою, у статті 16 закону номер 1105 наведено вичерпний перелік підстав, за яких листок непрацездатності не підлягає оплаті як за рахунок коштів роботодавця, так і пенсійного фонду. Адже пункт 4 порядку номер 440 чітко визначає, що перші 5 днів тимчасової непрацездатності не оплачуються з підстав, передбачених вказаною статтею. Отже, допомога по тимчасовій непрацездатності не надається у разі одержання застрахованою особою травми або її захворювання при вчиненні нею кримінального правопорушення, у разі навмисного заподіяння шкоди своєму здоров'ю з метою ухилення від роботи чи інших обов'язків або симуляції хвороби. За час перебування під арештом і за час проведення судово-медичної експертизи, за час примусового лікування, призначеного за судовим рішенням, у разі тимчасової непрацездатності У зв'язку із захворюванням або травмою, що сталися внаслідок алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння або дій, пов'язаних із таким сп'янінням. За період перебування застрахованої особи у відпустці, без збереження зарплати, творчій відпустці, додатковій відпустці у зв'язку з навчанням, а також за період тимчасової непрацездатності, зазначений у листку непрацездатності, визнаному необґрунтованим. До того ж, застраховані особи, які в період отримання допомоги по тимчасовій непрацездатності порушують режими, встановлені лікарем, не виконують інструкції, рекомендацій фахівців з реабілітації, необхідних для надання реабілітаційної допомоги відповідно до індивідуального реабілітаційного плану, або не з'являються без поважних причин у призначений строк на медогляд, у тому числі ЛКК, або для проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, втрачають право на таку допомогу з дня допущення порушення на строк, що встановлюється рішенням органу, який призначає допомогу по тимчасовій непрацездатності. Крім того, слід враховувати, що лікарняні виплачуються застрахованій особі як матеріальне забезпечення, що повністю або частково компенсує втрату зарплати або доходу у разі настання страхового випадку. Про це зазначено як в пункті 2 порядку номер 440, так і в частині 1 статті 15 закону номер 1105. Отже, дні хвороби, протягом яких працівник не мав втрати заробітку, не підлягають оплаті ні з боку роботодавця, ні за рахунок пенсійного фонду. Приміром, в окремих випадках працівники, для яких було створено електронний лікарняний, можуть продовжувати роботу. При цьому лікарняні не призначають, адже працівник продовжував роботу і не втрачав заробіток за цей період. Щодо працівника, який перебуває на військовій службі, тут слід враховувати, що за такий період допомога по тимчасовій непрацездатності за місцем збереження місця роботи та посади не надається. Адже, як зазначає ПФУ у листі від 24 лютого 2023 року, на цей період зберігається лише місце роботи та посада, не настає стан тимчасової непрацездатності у разі хвороби або травми, тривалість якої співпадає з часом військової служби, а також не відбувається втрата зарплати. Ще один випадок. Застрахована особа перебуває у простої не зі своєї вини, тобто в період зупинення невиконання роботи отримує компенсаційну виплату за невідпрацьований час у розмірі не нижче від 2/3 тарифної ставки. При цьому в разі настання в застрахованої особи страхового випадку в період перебування її у простої не з вини працівника втрати зарплати не відбувається. А тому здійснювати виплату допомоги по тимчасовій непрацездатності як компенсацію втраченого заробітку немає підстав.
До такого висновку дійшов ПФУ у своєму листі від 22 лютого 2023 року. Щодо періоду хвороби, який збігся з призупинення дії трудового договору, документальним підтвердженням нереалізації права застрахованої особи на страхову виплату у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності буде вмотивоване рішення страхувальника або уповноважених ним осіб про відмову в призначенні страхової виплати. Про це йдеться у листі ПФУ від 17 березня 2023 року. За загальними нормами абзацу першої частини першої статті 24 закону номер 1105 упродовж 10 робочих днів із моменту отримання листка непрацездатності роботодавцем страхувальник або його уповноважені особи зобов'язані розглянути документи для призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності. При цьому, як йдеться в частині 3 статті 22 закону номер 1105, ухвалюють рішення або про призначення страхової виплати, або повну часткову відмову в призначенні лікарняних. Рішення про відмову фіксують розпорядчим документом. На цьому наголошував ПФУ у листі ПФУ від 16 березня 2023 року. Це може бути наказ розпорядження. Якщо рішення ухвалює керівник або фізична особа-підприємець – рішення. Якщо уповноважена особа або протокол. Якщо комісія уповноважених осіб. Форму документа роботодавець обирає самостійно. При цьому достатньо одного розпорядчого документа незалежно від форми лікарняного. Паперовий чи електронний. Своєю чергою до такого рішення додають документи, що обґрунтовують відмову, зокрема оригінал або роздруківку лікарняного листка та інші підтвердні документи, пояснювальна записка, накази про відпустку, увільнення від роботи тощо. Про відмову повну чи часткову працівника обов'язково інформують, адже це прямо передбачено абзацом 2 частини 1 статті 24 закону номер 1105. Повідомлення слід вручити або надіслати не пізніше, ніж через 5 днів після ухвалення рішення. У ньому зазначають причину відмови, реквізити рішення та документів, що стали підставою цього, період, який не підлягає оплаті, також порядок оскарження. Таким чином, лікарняний не підлягає оплаті, якщо працівник втратив статус застрахованої особи. Вичерпний перелік підстав, за яких листок непрацездатності не підлягає оплаті, як за рахунок коштів роботодавця, так і пенсійного фонду, наведено в статті 16 закону номер 1105. Дні хвороби, протягом яких працівник не мав втрати заробітку, не підлягають оплаті ні з боку роботодавця, ні за рахунок пенсійного фонду. Рішення про відмову в призначенні лікарняного приймає керівник, уповноважена особа або комісія, та оформлюють відповідним розпорядчим документом, наказом, рішенням чи протоколом.
Працівника обов'язково потрібно письмово повідомити про таке рішення із вказівкою причин відмови, строків і порядку оскарження. Повідомлення має бути надане не пізніше, ніж через 5 днів після ухвалення рішення. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!